Будь ласка, розкажи мені про Вінсента, якщо можеш, трішки про той, ту атмосферу, то захоплення, яке ти відчула в тому місці.
Для мене це такий маленький, маленький, великий космос. Це така, мені здається, це особистість така, вона дуже, не знаю, ну, якщо подивитись в просторі, то це прям не проста якась форма, а дуже-дуже складна і така багатогранна. В нього просто були такі ідеї крутезні, і вони були, типу, як не на часі, але вони були нереальні, і щось в цьому було таке незвичне. Він дуже хотів ось цієї комуни, так, художників, щоб вони там всі були разом, але він не розумів трошечки, що люди можуть бути різні і не уживатись один з одним.